Так, шановні глядачі, всім привіт! двадцять третє число, завершальна серія, по-моєму, третя, про краплю. Не думаю, що цей проект так багато займе в мене часу, але сьогодні він повинен бути завершеним. Є все, для цього є все. Є вода. Давайте я вам покажу. Ось прокопав таку траншею для того, щоб під'єднатися до вже існуючої магістральної труби. Є сама магістральна труба, ось уже існуюча, яка йде. Теж прокопав. Тут з криниці йде вода, по ній в неї буду врізатися. Прокопав таку траншейку не глибоко, на штик, щоб потім прикопати цю магістраль, бо тут буде коситися мотоблоком, щоб не пошкодити самий, саму трубу. Маємо ось такий нехитрий набір. Придбав декілька муфта, заглушка. Де заглушка? Заглушка, муфта одна, точніше трійник один, трійник другий, муфта, кран і два-чотири коліна, десять метрів труби. Бюджет невеликий, там менше п'ятсот гривень, точно не пам'ятаю. Задача зараз підключитися до магістральної, протягнути трубу. Тут кладемо кутник, тягнемо її сюди. Походу я трохи лоханувся, замовив, точніше купив десять, а треба було купити дванадцять метрів, можливо, трохи не стане на ось цю нижню терасу. Сьогодні я її профрезерував, можна садити моркву, буряк, але мама каже, що ще зарано. Можливо, почекаємо. Тому задача зараз підключити. Коротше, все по порядку, все покажу. Поїхали. Так, народ, не знаю, чи є сенс показувати, як я врізаюсь. Буду врізати магістральну трубу в магістральну трубу. Є звичайний трійник. Не знаю, як правильно називаються ці згони. З ними дуже легко працювати. Я вважаю, що людина, яка придумала цю систему монтажу, заслуговує на, на супернобелівську премію якусь. Приблизно відміряємо, де нам потрібно обрізати трубу. Власне, обрізаємо її. Можна робити це спеціальними ножицями, але в мене є спеціальний ніж. Так, далі вдіваємо гайки. Далі самий трійник, але до трійника я спочатку змонтую кран, тому що тут незручно монтувати. Ось я тут монтую кран, можливо, хто не знає. Я не, не особливий спеціаліст в цьому. Але тут є таке, ось така прижимна шайба.
На всіх з'єднаннях. І є таке, є таке ущільнююче кільце. І ось ця трубка, яка заходить в кран, чи в муфту, чи в трійник, неважно куди, вона повинна зайти в це кільце. Для цього на ній треба трішки зняти фаску, тому що після, після її перерізання лишаються доволі гострі такі краї. Ось таким чином це збирається. Я трошки змащую слюною, <laughs> так легше заходить. І такими тут треба прикласти зусилля значне. Трубка повинна увійти в ущільнююче кільце. Тоді з'єднання буде герметичним. Думаю, нема сенсу показувати монтаж всіх згонів, всіх переходів, оскільки кіно не про техніку монтажу. Тим більше я не впевнений, що я правильно все роблю. А про крапельний полив. А це у нас просто перехідний етап. Так, поки я монтую, хочу показати вам ще один момент важливий, можливо, не всі знають. У мене стояв ось такий кран на, з виходом на п'ятнадцятий шланг з перехідником. Я його демонтував разом з цим трійником і вмонтував шланг з виходом на двадцятий кран, точніше, на двадцятий шланг, відповідно з муфтою на, накрученою на нього на двадцятий шланг. Для чого це зроблено? Ось такий шланг п'ятнадцятий. Він монтується на кран з такою муфтою. Тут січення десять міліметрів. Це дуже сильно збільшує гідравлічний опір і дуже сильно зменшує характеристики насосу будь-якого. В моєму випадку стоїть в мене насос вібраційного типу, ну, типу малиш, не будемо називати бренд, це не суттєво. І його е, виробнича потужність заявлена, по-моєму, шістдесят літрів в хвилину або вісімдесят, точно не пам'ятаю. Він не може її видати через те, що дуже сильно завужений ось цей е, отвір. Так само завужена на самому трійнику ось цей перехідник, оце лиття. Тобто, знаючи це, я замінив повністю. У мене всюди січення мінімум там двадцять міліметрів, умовно кажучи. Це в два рази зменшить гідравлічний опір, в два рази майже е, збільшиться подача води, бо я цей кран використовую на полив, використовую доволі інтенсивно. Ось зараз на підкормку, на підкормку, на це все. І ну, це має значення, тому що, по-перше, насос менше напрягається, чути навіть по звуку. По-друге, в два рази швидше буде набиратися необхідна кількість води. Тому візьміть на замітку, не використовуйте п'ятнадцяті шланги, не використовуйте маленькі краники, тому що вони дуже сильно обмежують виробничу потужність насоса. Ну, відповідно, зменшить його термін експлуатації, що постійно буде працювати під нагрузкою. Ну і ви будете довше чекати, поки набереться ємність з водою. Якщо хто не знав, візьміть на замітку.
Так, при монтажі фільтра стикнувся з такою неприємністю, не було ось цих гайок. Ну, тобто я їх зараз вже накрутив, тут на фіксатор різьби поклав, щоб не було герметично, але їх не було. Прийшлось летіти в магазин. Трошки неприємно, продаван міг би мені сказати, ну але таке. Є стрілка, яка вказує напрямок. Фільтр сто мікрон фільтрує. Ось такий фільтруючий елемент, ущільнюючі кільця, сіточка, ну, виглядає як фільтр, нічого особливого. Зараз монтую фільтр, втратив дві години часу, щоб з'їздити в магазин. І далі вже пішов, кладу коліно і завертаю безпосередньо до самих крапельних трубок. Так, магістраль я змонтував, показую від самого початку. Основна магістраль, яка була в землі, трійник, кран. Далі невеличкий, невеличка траншейка викопана на штик. Фільтр. Тут е, коліно на дев'яносто градусів. Забитий колик зафіксовано. Забитий колик зафіксовано загальним планом. Ось так вона змонтована. Трішки я не розрахував, мало бути до кінця. Мало ще вистачити на другу ділянку на терасі, але то нічого, потім додається. На кінці заглушка і ось тут крайня трубка. Практично п'ять сантиметрів. Було би коротше, вже би не вистачило. Зараз треба підключити всі трубки. Вони у нас такі лишились пришпилені до землі. Для цього треба просверлити отвори сверлом і повставляти оці фітінги. Де вони є? Ось ці штучки, фітінги, чи як вони називаються, з кранами. Тут з цього боку фіксується сама плівка, а тут вони фіксуються в магістральну трубу. Пробую, ніколи ще це не робив, цікаво. Так, тут у нас діаметр на, на цьому самому грибку, який заходить в магістральну трубу, я думаю, з міліметрів десять. Я взяв сверло на вісім. Точно не пам'ятаю, щоб не занадто широкий получився отвір. Важливо не просверлити трубку наскрізь.
І воно повинно з зусиллям зайти. Очевидно, це замало я просверлив. Воно не влізає, потрібно десяткою. Труба нагрілась, сама магістральна, стала дуже м'яка, така податлива. О, заскочив. Я так розумію, цією гайкою треба, відкручуючи її, ми зажимаємо саму. Тобто сам грибок притискаємо до стінок труби. Якось так. І далі вже можна монтувати саму ленту. Тут щось у нас не їде. Певно, так повинно не їхати. Лента в мене пришпилена до землі. Може, це і каряво виглядає, але я це роблю перший раз. Тому не, на, не особо на це звертайте увагу. Думаю, тут треба відрізати по необхідній довжині. Важливо максимально ленту різати перпендикулярно, тобто під прямим кутом, щоб вона одинаково фіксувалася ось цим зажимом. Так, максимально крупний план взяв. Відпускаємо цю гайку і саму ленту надіваємо на направляючу, чи як це називається, неважно. Понятно. Ось так надіваємо. І, блін, по телевізору це легше виглядало. І гайкою затискаємо саму ленту до цієї направляючої. Вона не повинна витягуватися, начебто притиснула, але випробовування покажуть. І по такій схемі підключаю ще чотири, ще три ряди і переходимо до наступного етапу. Так, з протилежного боку монтую заглушки. Ось такі заглушки прийшли в комплекті з таким кільцем, кільцем для того, щоб натягувати стрічку, дуже зручно. Монтую заглушки і, в принципі, можна пускати воду, пробувати. Принцип, принцип той самий. Є плівка пришпилена до землі. Бажано, щоб вона була не в глині. Їх можна глушити і без заглушок таким способом. Декілька разів завернути і одіти саму плівку поверх заверненої частини. Але мені прийшли заглушки, тож я роблю з заглушками.
Так доволі щільно вона залізає. І ось ми можемо її підтягувати. По ідеї тут не повинно протікати. Нічого складного немає, як бачите. Все легко монтується. Питання тільки в тому, чи не буде промокати. Так, народ, всі приготування закінчені, все під'єднано, перевірено. Залишилось пустити воду. Е, я так прикинув, приблизно тиск води в мене буде більше, ніж нуль цілих п'ять десятих бара. Тут, ось якщо подивитися, де в мене стоїть ємність з водою, а вона стоїть аж під самим вершком, під козирьком, ось там над вікном. І в загальному, виходить, перепад так важко порахувати, оскільки тут схил десь шість-сім метрів. Тому я думаю, що тут тиск повинен бути трохи більший. В принципі, оптимальний. Так, тут у нас всі краники перекриті, окрім цього. Цей теж перекриваємо. А ось цей відкриваємо. Вода пішла, чути навіть по звуку. Доволі хвилюючий момент. По ідеї, вода зараз і не може сюди пройти, тому що тут, скоріш всього, що повітря. Тому треба їх розвоздушити. Відкриваємо і пускаємо воду в краплю. Нічого собі такий напір. Видно, як вздулася плівка. Вода пішла в переміжку з повітрям. Йдемо на наступний край дивитися. Ну, я ж не буду діравити поліетиленову плівку для того, щоб подивитися. Ми подивимося з кінця. Якщо капає в кінці, значить капає всюди. Ну, то, в принципі, видно. Ось плівка. Та, плівка під напругою, вода у неї пішла сто процентів. Залишилось переконатися, що вона крапає. Поки що я не бачу крапель. А чому? Ага. А тому, що вони через двадцять сантиметрів і вони крапають. Ось можна бачити.
Можу привітати себе з тим, що я добився нарешті цього крапельного поливу, і вас з тим, що ви витерпіли цю трилогію. Тепер е, на цьому ще не зовсім кінець. Тепер завдання переконати, що січення труби двадцять п'ятої магістральної вистачить для того, щоб живити чотири труби ось цих крапельних. Тому відкриваємо всі і подивимося, чи буде вистачати тиску. Так, почнемо з четвертої. Тут бачимо протікання на заглушці, але це все буде перетягуватися, всі протікання будуть ліквідовані. Я вам скажу, тиск такий, все, трубка така досить щільна. Вона така. І ось крапає чудово. Зараз нема потреби зволожити ґрунт, просто перевірка. Це ж таки це мій перший крапельний. Ну, тут мурахи вже окупували територію. Так, де у нас наступна? Друга, точніше третя. Капає чудово. Друга. Капає чудово, значить можна припустити, що капає. І перша теж прекрасно капає, але ми її вже перевіряли. Так, люди, поки триває боротьба з краплею, поки я шукаю, в чому причина, я хочу декілька слів за, ну, сказати декілька слів стосовно одної теми, яка мене дуже, яка мене дуже цікавить, непокоїть та навіть трохи бентежить. Всі дотичні до виноградарства останніми днями е, пишуть в профільних групах Фейсбуку і взагалі, ну, в мережі, що йдуть заморозки, зворотні заморозки. Е, там я дивився, як на яких сайтах дивитися, міні-кліщ мені в руку впився. Не дуже тут без, безпечно сидіти. Коротше кажучи, йдуть зворотні заморозки, це велика біда для всіх, хто займається виноградарством, особливо укривних, укривним. В чому проблема, наскільки я розумію? Є е, сорти та форми, які потребують укривання на зиму, оскільки вони дуже неморозостійкі. Але проблема не в тому, що їх треба укривати, проблема в тому, що їх треба розкривати. Коли починає рости брунька, є два варіанти. Або ти розкриваєш дуже, дуже пізно і обламуєш бруньку, яка виросла надто великою. Тобто, чим більша брунька, тим більше шансів її обламати. Це дуже складно, бо я того року це робив. Це морока, я сказав, з тих пір більше я вкривати не буду. І друга проблема – відкрити виноград. Він починає швидко стартувати, оскільки потепліло, бруньки розпускаються, йдуть, йдуть перші листочки, і зворотні заморозки це все вбивають. І я спостерігаю, кожен рік ця проблема Набуває все більшого і більшого розвитку, масштабу. Люди придумують все нові способи дощування, там треба десятки кубів води за ніч пролити, спеціальні форсунки, спеціальні системи. Це, ну, це не так просто. Хтось там щось палить, якісь димові завіси, мокру солому, там багато є способів. У мене таке питання до людей, які е, мають більший досвід. Я колись дивився відео на, десь на Ютубі якогось блогера, і він показував, як він укриває виноград. Е, він, ви ж і так копаєте. Він копає траншею на, приблизно на тридцять-сорок сантиметрів вздовж лінії росту кущів. І ця траншея в нього не закопується. На зиму він лози вкладає в цю траншею, зверху траншею, самі лози глиною не засипає. Зверху накриває підручним матеріалом, здебільшого шифером. І далі шифер вже накриває глиною. Тобто процедура вся та ж сама, все рівно треба накопатися. Ну, але сама лоза перебуває в такій повітряній подушці в землі. І він казав, це було десь, десь зі, зі сходу, я точно не пам'ятаю, звідки, це не важно. І він казав, що таким способом у нього лоза добре перезимовує. Там були нюанси по мишах, але він якось з цим боровся, це інше питання. Сам факт в тому, що коли ви відкриваєте лозу, перше, вона не має контакту з ґрунтом, вона не заліпляється і не так, її можна легко монтувати, обережно, навіть вже при більших бруньках. І другий момент, ви завжди можете при зворотніх заморозках її назад покласти в ці траншеї на ту ж ніч і вкрити шифером по готовій траншеї. Мені здається, це набагато легше, чим от це от. Я би хотів почути від вас вашу точку зору, чому ніхто так не робить. По-моєму, спосіб дуже, дуже такий хороший, набагато менш трудозатратний і набагато більш е- ефективний в плані, що він точно от сто процентів, якщо йдуть зворотні заморозки, ви коли покладете в ґрунт і накриєте шифером, за одну ніч він не перемерзне, це сто процентів. А от з дощуванням є питання, замало, забагато, стане води, не стане. Хто в цій темі розбирається, а я знаю, що люди деякі дивляться, які точно розбираються, прошу дати відповідь на це питання, тому що для мене ця тема закрита. Я не, ну, я буду позбуватись кущів, які не витримують заморозків. Ця весна покаже, хоча поки що бруньки пустили всі, без винятку. Окрім тих, які були обрізані на прививку штамп, до них ще черга дійде. Якраз перечекаємо ці заморозки, і я буду пробувати вже їх відкривати, але то буде пізніше. Тому для мене це питання якби не критичне, але мені дуже цікаво зрозуміти, чому люди так мучаться. Ну, якщо хтось може, будь ласка, дайте відповідь. <clears throat> Дякую.
Так, шановні глядачі, гості, підписники, я дуже задоволений, в мене хороший настрій. Я переміг крапельний полив, він у мене є, він у мене працює, все змонтовано. Так, майже всюди є підтікання на згонах. Це все я перероблю, це ж був пробний запуск. Е, зараз я закопую траншею, рівняю, тому що повинно бути рівно, повинно коситися. Е, що я ще вам хотів сказати? Ось тут, ось тут, де оці забиті кілки, тут у мене посаджено минулого року п'ятнадцять або вісімнадцять кущів чорного доктору. Один не вижив, всі решта вижили. Е, зараз я е, списався з людиною на Фейсбуку, і в п'ятницю він має відправити мені п'ятнадцять кущів. Е, як же він називається? Коротше кажучи, купив я п'ятнадцять кущів е, зігеребе. Зігеребе, кореневласні, в стаканчиках. І, походу, мені придеться робити тут ще одну шпалеру. Я вже зарікався, що більше не буду їх робити, але думав десь їх розмістити там серед столових, але поки що не ясно, яка буде доля в цих столових, які хочу, щоб вони були в ряду в одному. Якраз напроти цієї шпалери у нас, походу, вже крайня виходить, далі вже точно нема куди. Тут у мене гечеє замотош, але теж я його не дуже грамотно посадив, дуже рідко, через два метри. Буду підсаджувати з цього року вужче, тобто, щоб не пустувало місце на шпалері. А тут мені придеться, скоріш всього, що копати ще е, п'ятнадцять ям. Ну, найбільш ймовірно. Тому копати ще придеться. Так, на цьому у нас зараз близько шістнадцятої, на цьому я буду завершувати відео, йду закопувати цю траншею, там це все окультурювати, трубку треба накрити, сховати від сонця, одним словом, наводити марафет. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім добра. Побачимось.